Доброго ранку, діти! Вправа «Склади потяг». Як дізнатися, чи однакові вагончики за розміром? Порівняємо спочатку синій та червоний вагончики. Вони однакового розміру. Якого кольору вагончики більші? А зараз порівняємо вагончики одного кольору між собою. Так, і що ми бачимо? Між собою сині та червоні вагончики однакові. Зберемо два потяги. Один із червоних вагончиків, другий із синіх. Скільки вагончиків у червоному потязі? Так, чотири. А скільки в синьому? Три. Який потяг довший? Так, червоний. А який коротший? Синій. Потяги не зможуть вирушити в подорож, тому що немає дороги. Вправа «Збудуй дорогу». Скільки стрічок червоних? Три. А скільки стрічок синіх? Три. Яких більше? Так, порівну. Викладаємо окремо дорогу з червоних стрічок і окремо з синіх. Яка доріжка довша? Червона. А чому червона доріжка довше за синю? А чому синя коротша за червону?
Вправа «Завантаж потяг». Необхідно завантажити вагони, але вантаж у вагоні має бути однаковим за формою, розміром, кольором. Наприклад, у першому вагоні якої форми фігури, якого розміру та кольору. Розкажіть про фігури у другому вагоні. Так само розкажіть про фігури у третьому вагоні. Запам'ятайте розміщення фігур у вагонах та повторіть у себе так само. Який потяг був найдовший? Так, червоний. Потяг якого кольору коротший? Синього. Якого кольору довша дорога? Червона. А чому? Молодці діти! Сподіваюся, вам було цікаво. До нової зустрічі!